Вітаю! десятого лютого у понеділок у Криму після обіду очікується слабкий сніг. Він локально протримається до кінця доби. Решта території України без опадів увесь день. Також зранку у західних, північних та центральних областях очікується туман, тому водії максимальна увага на дорозі. десятого числа вдень температура повітря в Україні буде складати від плюс п'яти до мінус семи морозу. Найтепліше у Закарпатській області та в Ужгороді до плюс п'яти тепла. Також у західних, південних областях та у Криму вдень до нуля мінус чотирьох морозу. Найхолодніше вдень буде на сході та півночі країни до мінус п'яти семи морозу. У центральних областях до мінус п'яти. Вночі температура повітря знизиться до мінус чотирьох восьми морозу майже по всій території України. У цей час тепліше буде тільки у Криму до мінус двох морозу. Пориви вітру впродовж десятого числа в Україні будуть сягати позначки від шести до десяти метрів на секунду.